Державної прикордонної служби України. З метою підтримки національного спротиву відбитті збройної агресії, е, сприйняття обороноздатності держави, забезпечення заходів з територіальної оборони та інших військових завдань, селищна рада вирішила передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят п'ятдесят два матеріальні цінності, а саме комп'ютерну техніку згідно акту прийому передачі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Олександрівської селищної ради підготувати акти прийому передачі, забезпечити передачу майна у встановленому законодавством порядку.
Добре. Будуть питання? Ставимо на голосування.
Климанюк, Зубко, Базалук, Бражко, Міщенко, Бражко, Команда, Бондар, Задера, Савіцька, Гаврилюк, Корня,
За.
За. За.
Співак, Козаченко, Герасименко, Бензак.
За. І про передачу майна. Останнє питання ваше.
Е, Проєкт рішення про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна селищна рада вирішила передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс служби у справах дітей Олександрівської селищної ради комп'ютерну техніку та санітарно-гігієнічні засоби згідно акту прийому передачі. Передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс фінансового відділу Олександрівської селищної ради комп'ютерну техніку згідно акту приймання передачі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Олександрівської селищної ради та бухгалтерам соціальної служби у справах дітей Олександрівської селищної ради, фінансовому відділу Олександрівської селищної ради підготувати акти прийому передачі, забезпечити передачу майна у встановленому законодавством порядку.
Будуть питання? Ставимо на голосування.
Климанюк, Зубко, Базалук, Бражко, Міщенко, Бражко, Команда, Бондар, Задера, Савіцька,
За.
За.
Гаврилюк, Корня, Співак, Козаченко, Герасименко, Берзан.
За. За.
За. І останнє питання про внесення змін до відомостей до статуту комунального підприємства «Орбіта», доповідач Кушнір Ніна Петровна.
Добрий день. Проект рішення про затвердження штатного розпису К П «Орбіта». Відповідно постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот двадцять чотири від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року, постанови Кабінету міністрів України номер тисяча двісті дев'яносто вісім від тридцятого восьмого двадцять другого року, пункт п'ятий частина перша статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити штатний розпис К П «Орбіта» зі змінами в зв'язку з внесенням змін до переліку посад. Друге, вважати недійсним штатний розпис, введений в дію з першого січня двадцять п'ятого року. І третє, контроль за виконанням цього даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг.
Були?
Зачитайте штатний лист.
Ні, ну нам то дали, але депутати пропонують.
Це ж у нас новий голова там.
Да, новий керівник.
Надіємося.
Перелік, хто тебе штату? Керівник, бухгалтер,
Так, м'яко, що я й не побачу. Керівник, головний бухгалтер, економіст, бухгалтер-касир, бухгалтер облік, е, обліковий відділ, машиніст, екскаваторщик, слюсар, ремонтник, слюсар, е,
Відновлювальних робіт.
Так мілко.
Так.
Дуже м'я- е, масштаб маленький.
Давай. Бульбочки. Машиніст.
Машиніст бульдозера, те- технік електрик по ремонту та обслуговування, водій, водій вантажного автомобіля, дві ставки, двірник а, одна, кас- контролер касир одна, підсобний робітник дві, контролер дві, все, всього двадцять п'ять.
Ставки, бачиш. Одна ставка.
Да, двадцять.
Це всі офіційно ж оформлені?
Ні, це, це штати, яке розробляється.
це штатний
Це штатний розпис.
Це на два комунальні підприємства.
Що вони планують, як буде поновлення техніки, там водій. Водіїв зараз немає, ну
Ну я понял. Ну це треба буде на
ми чекаємо, так.
А три хто залишається?
Щас.
Контролер залишається?
Ну, ну вони всі в орбіті.
Вони всі в три картах остаються.
Всі перейшли.
Ну то, що тут оформлені
Да, вони в орбіті. Да. Будуть питання? Став на голосування.
За. Он еще работал.
Базалук, Брошко, Оніщенко,
За.
За.
Сушко, Трохименко, Бондар, Задера, Савіцька, Гаврилюк, Шорня, Співак, Козаченко, Герасименко,
Ми запрошуємо вас на Да.
Щас.
Дякую.
Що давай?
Спільна буде мова з новим начальником комунального.
Я його
Там і спитаємо.
Да. Шановні колеги, шановні депутати.
Є ще одне непланове е, питання. Галина Івановна Чеботарьова хворіє, попросила мені передати. Діло в тому, що ми займаємося актами, а вони не зовсім правомірні. Вона попросила сказати, щоб ми розглянули це питання на сесію.
Васильович, ти знаєш, наверное.
Ну, там
Шановні колеги, давайте я так скажу вам швидко і кратко.
Це мене попросили передати.
У двадцятому році це питання підіймалося по актам обстеження. Всі були згодні. Абсолютно всі, крім одного одної людини. Все.
Ні, секунду.
Давайте це питання не будемо піднімати.
Ні, тут треба чуть-чуть обговорити.
А, вже надо.
Геннадій Олександрович, там нема нічого.
Надо. Діло в тому, що у нас старости живуть як вареники.
Та нема там ніякого.
Секунду, секунду. У нас старости живуть як у нас старости живуть як вареники в маслі, і причому на оплаті.
Давайте зробимо так.
От пускай
Ви хочете, щоб, ви хочете, щоб Олександр е, у нас е, в адміністративному центрі голова складав акти чи що?
Я хочу, щоб-
Ні, голова немає.
Ви, ви,
Ну, ви кажете, став.
Не, не одвертайтесь від людей. Бо Галина Івановна так хочеться. Бо їй сказав Юра чи Вася.
Ні, там є постанова.
І чи Та, та не постанова, там є, вона, вз- вона взяла тему якоїсь громади.
Ніколай. Є
Кожна громада на свій розсуд це приймає. Ми це прийняли, ми прийняли. Зачем це ворушити? Галина Івановна возрастна, понятно, що вона не може вже бігати.
На сесію не ходить, це такі діла. За воду не платить.
Та тут діло не в неї, тут бюджетні деньги, ви що?
Це субвен, це субсидії йдуть військовим.
Ну ми ж даємо розрішення на це саме,
Геннадій Деякі питання дасть працівник, соцпрацівник
А що ми даємо?
Я, вона мене просто попросила, все.
дасть акт. Це питань немає.
Так а непонятно, при чому тут соц, це, якщо зараз пенсійний цим займається.
Ну так ми приймаємо заяви і передаємо ці заяви на пенсійні. Ну люди ж не будуть всі їхати пенсійні, ми тут приймаємо заяви.
Шановні, дякую за роботу. Всім тихих
Та ми то пишемо без питань, ви ж знаєте. Я і за себе, і за того парня.
Андрій Іванович,
Ні-ні-ні,
Я дуже багато.